Вітаю вас, мої любі! Ось нарешті і літо. Довгоочікуване літо, дуже гарне свято завітає влітку, принесе всім радість, сонце, сміх і світло. Бо на 1 червня діток ми вітаємо, хлопчиків, дівчаток, щастя їм бажаємо, бо для них сьогодні все, що є на світі. Головне, щоби були щасливі всі діти. Вітаємо вас, діти, з Днем захисту дітей. Діти, а літо яке? Підкажіть мені, будь ласка. Вірно, тепле, сонячне, клубничне, малинове, кавунове, морекупальне, гарбузове, річкокупальне, тепле, вірно, молодці, діти. А скажіть мені, будь ласка, а від чого таке літо буває? Хто йому допомагає цьому? Вірно, сонечко, тепле, лагідно. Сьогодні ми з вами послухаємо словацьку народну казку «Як курчата сонце шукали». Якось велика хмара закрила небо, сонце 3 дні не з'являлося. Занудьгували курчата без сонячного світла. Куди те сонечко поділося, кажуть. Треба його якнайшвидше на небо повернути. Де ж ви його знайдете? Закрохкала квочка. Хіба ви знаєте, де воно живе? Знати не знаємо, а кого зустрінемо, того й спитаємо, відповіли курчата. Зібрала їх квочка в дорогу, дала торбинку, в торбинці зернятко. Вирушили курчата в дорогу. Йшли вони, йшли і бачать, на городі за качанами капусти сидить равлик, сам великий, рогатий, а на спині хатка стоїть. Зупинилися курчата і питають: «Равлику, равлику, чи не знаєш, де сонечко живе?» «Не знаю, А он на тину сорока сидить. Може, вона знає. А сорока й чекати не стала, поки до неї курчата підійдуть. Підлетіла до них, заторохкотіла, затріщала. Курчата, курчата, куди ви йдете? Куди? Відповідають курчата. Сонечко сховалось, 3 дні його на небі не було. Йдемо його шукати. Я піду з вами. А ти знаєш, де сонечко живе? Я ж бо не знаю. А заєць, може, й знає. Він по сусідству за тином живе, затріщала сорока. Побачив заєць, що до нього гості йдуть, поправив шапку, витер вуса і ширше прочинив ворота. Зайцю, зайцю, запищали курчата, затарахкотіла сорока. Чи не знаєш ти, де сонечко живе? Ми його шукаємо. Я ж бо не знаю. А от моя сусідка качка, та, мабуть, знає. Вона біля струмка в очереті живе. Повів заєць усіх до струмка, а біля струмка качиний будинок стоїть, човник поруч прив'язаний. Гей, сусідко, ти вдома чи ні? Крикнув заєць. Вдома, вдома, зап'яхкала качка. Все ніяк не можу просохнути, адже сонця 3 дні не було. А ми якраз сонечко йдемо шукати, закричали їй у відповідь курчата, сорока і заєць. Чи не знаєш ти, де воно живе? Я ж бо не знаю. А от за струмком під дуплистим буком їжак живе, він знає. Переправились вони на човнику через струмок і пішли їжака шукати. А їжак сидів під буком та дрімав. Їжачок, їжачок, разом закричали курчата, сорока, заєць і качка. Чи не знаєш, де сонечко живе? 3 дні його не було на небі, чи не захворіло? Подумав їжак і каже: як не знаю, де сонечко живе? Знаю. За буком є велика гора, на горі велика хмара, над хмарою сріблястий місяць, а там і до сонця рукою подати. Узяв їжак палицю і покрокував вперед, дорогу всім показувати. Ось прийшли вони на верхівку високої гори, а там хмарка за вершину вчепилася і лежить собі, виліжується. Залізли на хмарку курчата, сорока, заєць, качка та їжак, сіли зручніше, і полетіла хмарка прямісінько до місяця в гості. А місяць побачив їх і скоріше засвітився, мов срібний ріжок. «Місяць, місяцю, — закричали курчата сорока, заєць, качка та їжак. — Покажи нам, де сонечко живе. 3 дні воно не було на небі, скучили ми без нього». «Гаразд, — каже місяць, — сідайте на мене, відвезу вас до сонця». Привіз їх місяць до воріт сонцевого будиночку, а там світла немає. Заспалось, мабуть, сонечко і прокидатися не хоче. Тут сорока затріщала, курчата запіщали, качка закряхкала, заєць вухами засіпав, а їжак паличкою застукав. «Сонечко, сонечко, визирни, посвіти». «Хто це під віконцем кричить?» — питає сонечко. «Хто це мені спати заважає?» «Це ми, ми, курчата, сорока, заєць, качка та їжак. Прийшли тебе будити. Ранок настав». «Ох, — застогнало сонечко, — як же мені на небо визирнути? 3 дні мене хмари ховали, 3 дні затуляли собою, а я тепер і заблищати не можу». Почуяв про це заєць, схопив відро і ну воду тягти. Почуяла про це качка, почала сонце вимивати водою, а сорока рушником витирати, їжак колючкою щетинкою начищати, а курчата ті стали сонечко смітинки струшувати. Викотилося сонце на небо чисте, ясне та золоте, і всюду стало світло і тепло. А курчата на сонячному промені униз полетіли. Вийшла погрітися на сонечко курка, вийшла, заквохкала, курча до себе кличе, а курчата по двору бігають, зерна шукають і на сонечку гріються. Ось і кажуть казочці кінець, а хто слухав, молодець. Діти, бажаю вам та вашим батькам самого теплого, доброго літа. Відпочивайте, загоряйте, підростайте, будьте здорові, набирайтесь сил і всього вам найкращого. До побачення, любі!